З-під камнів, друзі. Ой.
Все.
Прям з камнів. А, виплюнула. Диви. Склеїли приборчика. Так, дивіться, скільки він у нас метрів шість. Так що на кінці три гачок. Так що будемо знімати. Приманка під, підозрілий виглядала, і ми вирішили її забрати, і це Вестін. Так що ми її в копілочку нашу. Ну що, всім привіт.
Добрий день.
На зв'язку Рибацькі пригоди.
Команда «Рибацькі пригоди». В составі Діма Фішмен.
Та мій менеджер.
Ну, як завжди, неділя, день рибака, і ми взяли спінінги, приїхали на водойму і неочікувано риб водойми позамерзали вже. Малі водойми планували на малих водоймах, на малих грузах покидати окуня, але не встигли. Водойми позамерзали, так що будемо зараз ми змінювати тактику і попробуємо знайти якісь глибші водойми. Можливо, вони ще не замерзли. Ну, а ви спостерігайте, що, що з цього вийде і яку тактику ми використаємо сьогодні.
Лайкоси. Лайкоси, підписочки.
Поїхали!
А ми погнали. Ба. Там, думаю, тут зацепити. Там далі.
Ну, тут треба було просто взяти меншу цю. Меншу
Лайк.
вес менше. Викидати колі. Що диви, бач, карпетник.
Mm. Так, я буду пробувати ось на таку приманочку. Не знаю, скільки дюймів, тут не написано, але десь три, може три і вісім дюйма, десь я думаю, що це десяточка. Так що ось таке. Ось такий грузик тут сім грам. Так що погнали, попробуємо. Ну все, бачили? Все, що у нас є з великої резини.
Ну, переважно шість дюймів.
Ну, да, не багато, ну, не дуже багато, але все одно резина не дуже маленька. Так що ось такі у нас жовті, оранжеві є, такі є темніші, так що менеджер буде на них.
Почнемо з таких яскравих варіантів, потім морква, ну і попробуємо щось натурального.
Так, ну, погнали.
Що я пішов туди, щоб не відбивати?
Нема.
Нема.
Переміщаємося. Йдемо до дамби. Я прокидав всю територію по пару раз. Нема, не було ні, ні ударів, нічого. Судак десь схований або не, не стоїть тут, пасивний.
Ховай.
Значить, будемо ловити щуку. Шукати щуку. Так що зараз зразу мандулочку поміняю. Немає судачка. Якщо був, то він би вже взяв би давно. То та поставлю синю. Ну я думаю, що якась щучка може впаять. А якщо ні, то може і треба трошки зменшитись приманці.
Rozliším baráku nebo co. Neříkám to, no, nerozliším, ale jako.
Летить нормально. Приманочка чотири вісім дюйма, Фокс, десять грам. Класика. Буду на равномірочку вести на щуку. Може, якась щучка впаяє. Тут є здорова, мала. Побачимо, що у нас може спрацювати. Зараз зима. Не, не дуже хоче вже брати. Про снастюхи треба розказати. Забувся комплект мій любимий. Значить, дельфін, Токсик два тринадцять, паличка п'ять двадцять п'ять грам, швидкий строй. Катушечка Окума, чотирьохтисячка Аляріс. Недавно я її тільки придбав і мені дуже подобається. Рибу ловить, працює класно. Шнурочок нуль шістнадцять у мене стоїть тонкий.
Ось. Такий в мене комплект. У менеджера теж Дельфін Токсик два сорок чотири. З тестом сім тридцять грам. Шнурок нуль вісімнадцять, а катушечка чотири тисячі. Тобто в нас два одина... дві однакових палички, але трошечки у менеджера більша по розміру. Переміщаємося. Так як в таку пору щуку треба шукати, вона тобі не буде лізти на гачок. Так що. А? Сюди йде туча. Так що, друзі, будемо шукати щуку і надіятися, що щось клюне. Прям з камнів. А! Виплюнула. Але ти бачив, прям звідти з камнів взяв? Вона прям під тим берегом стояла. Просто тупо з камнів. Два рази удар був. Що? Така кілушна. Перша щучка і прям під камнями стоїть. Просто таку кидаю під берег, і щучка одна була. Працює ще приманочка. Але я її щось особо не підсік. Там тонкий гачок у нас якийсь, треба поміняти. Але вона прям з камнів йшла. Я думаю, що вона тут стояла одна. Щучку ми знайшли, друзі, бачили? Значить, треба продовжувати. З-під камнів, друзі. Ой.
Що? Сам.
О, це така двушечка може бути. Це таку вона і... Але ні, не дуже велика. Єсть. З камню. Прям жадно так, голодна. <laughs> Я її доловив. Бач, тільки зменшився, друзі, в приманочках, і щучка сразу...
Работа.
А, та там без шансів, да, засічка. Диви, яка щука хороша, ні? Шістдесяточка там желізна.
Трьохкілограмовий.
О, така непогана, солідна щучка.
Давай я тебе на, на прев'ю.
На привіюшечку фоткай. Дивіться, як засіклась. Я ще її просік добре, і там без шансів, бачили? З-під камнів. Тупо з-під камнів йшла схована. Бачили, тут треба, може, і ці приборчик. Хоча,
Інтересно, скільки вона.
тихо, заспокойся.
Надо свою ще тактику випрацювати, да?
Бачили, друзі, тільки я тактику свою. Кажуть люди, в коментарях пишуть, що відмірюється до плавника. Але ми ловимо в Чехії, в Чехії відміряється повністю, бо люди хочуть зловити рибу і забрати її, і вони по максимуму хочуть, щоб вона була більша. Так що, якщо щуку можна брати шістдесят, а в них тут, бачили, до плавника п'ятдесят п'ять, то вони роблять аж до хвоста. Так що ми міряємо, як вони.
Але це не заборонено, тобто міряється від
шістдесят один, шістдесят один, шістдесят. Коротше, шістдесят будемо брати.
шістдесят сантиметрів.
Це зачетна щука. Так що, я не знаю.
Зараз подумаю.
Я думаю, що треба відпустити.
Да.
Є у нас риба. Щучку порадувала нас, а ми будемо продовжувати і відпустимо, мабуть. Що, будемо відпускати? Я на, на камеру дописую. Відпускаємо. З вином щось ще сьогодні. Тут шнурок менеджера, так що туди десь. Все, давай. Поплила щучка, лайкоси, підписочки.
Держи руки.
А ми продовжуємо далі. Так, друзі, приманочка. Дивіться, не знімав. Ось така приманочка темного кольору. Навіть якісь, може, машини, масло, таке щось. Коротше, ми її знайшли, ми її не купляли. Ми її зняли з дерева, і вона нам принесла сьогодні вже дві риби, і ще ми її розловили, так що приманочка робоча. Так що ось така приманочка, друзі. Щучку маємо, так що будемо шукати далі, може ще якусь зловимо. В принципі, це хороший результат. Дві щучки, дві покльовки. Правда, одну не, не дотягли, але то нічого страшного. Головне, що вона клюнула. Так що дві щучки маємо. Погнали далі. Так, годинку покидали, риба клюнула, зловили, але нас не влаштовує результат. Так що будемо, мабуть, змінимо місце, десь переїдемо ще на якусь водойму.
Коротше, поміняємо локацію, попробуємо ще там щось доловити.
Це не літо все?
Це лід.
Значить, нам надо... Давай тут попробуємо, може тут якась стоїть подруга. Прийшли на точку. Значить, все на тій мілині, все.
Воно, бач, чувак стоїть.
Льод. Стоїть льод. Чувак ловить карпа. Крутий. Думає, що перехитрить систему. Ми будемо ловити хижака. Так, починаю я з такого Опариша на три і вісім дюйма на восьми грамах. Темненьку пробую, буду шукати щуку. Якщо вона десь тут стоїть, то, в принципі, впаяти може. Так що погнали, попробуємо. Точка сразу оп. Диви! Чи що це таке? Да, дергається! Ти що?
Знімай.
Да, диви, підніс кинув.
Перший закид погано.
Судак!
Два.
Судак, дивись, перший закид судак.
Це несподівано. Несподівано.
Диви! Судак! Та я тільки кинув, він впав на дно і все. І, і є судак. Тут десь сороковник може є, може немає. Так що відпускаємо, зви нам великого судака, велику маму. Перший закид. Не знаю, чи це добре, коли ти ловиш рибу з першого закиду, але риба є. Так що вона буде вертатися до водойми.
Це було, звісно.
Це судак. Це. Все, а ми погнали. Прийшли на точку. Замітили на дереві топову приманочку, потім вам покажемо. Приманочка просто топчик. Так що зараз поки покидаємо. Треба якусь рибку зловити ще. Тут якось не так дує. Яма тут метрів десять-дванадцять. Тобто судак тут може бути і хороший. Так, міняю приманочку, поставлю ось такого опариша, теж три і вісім дюйма на дванадцяти грамах. Все-таки яма, глибина, так що треба попробувати. Так що погнали.
Ну що, залізли ще на дерево, зняли вертушку. Ну як же ж?
Ну, не залізли, бля.
Ну, <laughs> не залізли, але зняли його веткою. Ну. Коротше, зняли вертушечку. Вертушечка непогана.
Така на окуні.
Дивіться, як називається? F Z? Да, F Z.
І ти бачиш.
Там написано. Малесенька. Ні, щось інше. А ну переверни на ту сторону. Made in Франція. Це французька, йо-моє. Французька вертушечка маленька на окушка.
На лісці, блін.
Зняли на лісі.
<laughs> Да.
Коротше, так що її в копілочку і погнали далі.
Чи це флюр? Еліс. Окушкова.
Так, друзі, хочемо зняти приманочку. Ось там висить. Е, темно, знаю, але будемо доставати. Так що вже ми достанемо, і якщо ми її достанемо, я вам покажу. Склеїли приборчика. Так, дивіться, скільки він у нас метрів шість. Так що на кінці три гачок. Так що будемо знімати і вже вам покажу, коли знімемо, якщо у нас це вийде. Ну що, друзі, ми зняли приманочку, і це у нас Вестін. Така мушечка на десяти грамах. Подивіться, і тут ще й вібрик такий, дивіться, бачили? Вестін написано на хвості, намальований значок Вестіна. Зараз я вам попробую показати. Не видно. Але щоб це, да, щоб це не був Вестін, то ми би не вертались. Приманка підозрілий виглядала, і ми вирішили її забрати, і це Вестін. Так що ми її в копілочку нашу, яку ми збираємо в цьому році, і будемо їхати додому. Настав час їхати додому. У нас вже більше часу немає, у нас заплановано там. Е, холодно, дуже. Вітер, зірвало щось таке. Так що ми закінчили риболовлю. Е, ось. Е, в принципі, я думаю, що насичено вийшло.
Коротше, друзі, дубаріна, замерзли руки, все, ух, зашпори зайшли, так що вирішили звернути, звернути риболовлю, тому що, мож-, можливо, ще якийсь вечірній вихід судака був, ми мали, звісно, але в зв'язку з цим таким погодними умовами вирішили закінчити. День був насичений, самі бачили.
Ну, а ми їдемо додому. З вас лайкоси, підписочка. Ви були на каналі Рибацькі пригоди. Все, всім пока.
Зустрінемося вже в наступному відео. Так що, пока.
Пока.